Покльовка, покльовка, покльовка. Є, друзі, є! Отже, друзі, вітання. Давайте декілька хвилин хронології, що ми сьогодні робили. Майже увесь день бігали, шукали рибу. Шукали рибу з глибини приблизно від 1,5 до 5 метрів. Зараз у нас тут 4 метри. Я отримав холосту покльовку і вже не було вже ніяких сил. До речі, нам залишилось буквально десь 2 години, так, до темряви. Яка опять шевеленка. Отримав холосту покльовку, ну вона така була, якась така незрозуміла. Потім піймав єрша. Єрша я вам зняв, покажу маленького, гарного.
Потім знов холоста покльовка. Я працював з пучком мотиля в кількості 5 штук. Зараз зменшив до 3 і будемо чекати. Будемо чекати нашу рибку. Сьогодні ловлю, ось бачите, поставив вже намет. Ну, до речі, лайфхак, якщо хтось забув мотильницю з мотилем, завжди можна на заправці випити кави та отримати ось такий кухоль для мотиля. Ну, а самого мотиля з миру по нитки рибаки дадуть. Так що, ну, звісно, трішки незручно, але ну, вихід є. Не промокає. І сьогодні ще гарно, що сьогодні легенька плюсова температура, і він не мерзне. Тобто його можливо тримати ось так. Ну що ж, 2 годинки, чекаємо на покльовку, може що буде. Дивіться, ось так облаштували свій намет. Нічого зайвого, щоб нічого не заважало. Бачите, все. Щоб жилка ні за що не чіплялась. Ось так підчищаємо. Ну і ловимо. Такі два отвіра, ну, три отвіра тут, мабуть, буде вже досить, досить незручно занадто, да. Ну, два добре. Ох, збрасують воду. До речі, лід в нас приблизно десь 10, мабуть, ну, до 12 сантиметрів. Нормальний лід, ловити можна. Відбулась покльовочка, друзі. Ну, щось невеличке. Та такий. Ну що ж, перша рибка. А такий єршишко. Зараз обережно зробимо йому хірургічне втручання та відпустимо. Так, зараз ми знаходимося на річці Боковенька, поблизу так званих штанів. Це саме там, де зустрічаються Боковенька та Бокова. І потім вже дві ці річки маленьких йдуть у Карачунівське водосховище. Ну і воно у нас, можете на мапі подивитись, воно дуже велике, дуже красиве. Оце малі, малі річки, сюди заходить рибка, в тому числі і взимку. Ну і на самому водосховищі крига, ну, зовсім, зовсім неходибельна така, кажучи рибальською мовою. А ось на маленьких річках, ну ось 10-12 сантиметрів, вона безпечна. Тому ми зараз тут. Іди, покльовка, покльовка, покльовка. Є, друзі, є!
Це він. Це він. Не поспішайте. Не поспішайте. Дивіться, який красень. Не піднімайте. До речі, ніколи не піднімайте. Ось так рукою допомагайте. Ха-ха-ха. Дочекались. Дивіться, який красень. Невеличкий, але покльовка цікава. Гарний карась. Продовжуємо. Продовжуємо наше полювання. Сьогодні ловлю на так званий покоток. Ось бачите, яка снастюха. На основну жилку олівка 5 грамів, жилка 0,12, маленький легесенький вертлюжочок. І до нього повідець в мене сьогодні 0,105. Довжина приблизно там, ну, може 13-15 см. І маленький літній гачок. Це грандфідер 14 розміру. Все, ми вдіваємо мотиля. Лівка падає до дна, йде покльовка, і такий у нас інлайн-монтаж. І покльовка передається у нас на наш ківок. Рибка нічого не відчуває, просто тягне, а покльовка передається нам на ківок, і ми робимо підсічку. Ось такий сьогодні монтаж. Я його називаю покаток, але ну, це не в чистому виді покаток. Той, хто ловив на Десні, на сильній течії, той знає, як правильно виглядають покатки і як їми ловити рибу. Ну, це такий покаток для водойм, де немає течії. Ну що ж, продовжуємо. Вихід, може, риби буде дуже коротенький. Опа! Знову він. Це справжнісіньке полювання. Це не літня риболовля. Зимовий карась, він особливий. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Попласуйте, якщо даве. Він влітку дуже привередливий, а взимку. А дивіться, яка. Трішки менший, так? До речі, я зменшив насадку до 2-3 мотилів. У нас третя покльовка. А ти бачиш, який вредний стоїть вудлище лівіше на 50 см, жодної покльовки. А ось тут вже третя. Перша холоста, два карася.
Продовжуємо. Так, ну що ж, нам потрібно обновити нашого мотиля. Буду чіпляти, до речі, такий маленький. Буду чіпляти не більше як 3 штучки. Гарний мотиль, такий червоний, але не крупний. Він такий покльовка. О! О, це вже я розумію.
Щось цікаве.
Та це цікава риба. О, отакі б завжди клювали б. Ти знаєш, пробігати півдня. Отак. От зачепив ту вудку. Чи що він тут зачепив? А до речі, тут бач, тут стояв пучок мотиля.
Угу.
Тут був пучочок мотиля. І трішки крупніший. Ну що ж. Угу. О. Ну це вже карасям бич такої, грамів 300, мабуть. Худенький чомусь, да?
Угу.
Ну, нічого. До кучки.
Угу. Докупи.
Фух. Так, наплутав, наплутав, все наплутав. Заплутав дві вудки. Дивіться, друзі, які вони всі різні. Ну це ж і прикол в тому, да? Ну, маленький, а потім такий дядько залітає. Класна рибка. Густера в бронежилеті. <laughs> Так, ну продовжуємо, ще час у нас є. Друзі, важливо, не забувайте коготки знімати перед тим, як зайти в намет, тому що тут такий дрес-код можна пробити. Бачите, ось це покриття. А взагалі, якби не вони, я б завтра ніг би та спини не відчував би. Класна штука, раджу. Просто раджу. Пішла покльовка, пішла покльовочка, пішла, друзі, ну якась така квола. Квола, ну давай, давай. Бачите, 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 що він робить.
Сидимо до вірного. Підняв. Є! Є! Зачепив ту вудку. Ну це класика. Ну це класика. Карась круги дає. Під лунками широкі такі. Тому й зачіпає. Ось бач. Зачепив те вудлище. Ну, зовсім малюк. Зовсім малюк. Спокусився на наших мотильків. Нічого, зараз розпутаємо, зараз зніму з гачка. Ну, гачки так просікають добряче. Риба холодна, руки холодні. Особливості зимової риболовлі. Друзі, з вас же лайкосик. Дивіться, який малючок. З вас лайкосик. Підтримуйте україномовний YouTube. Отак. Опа! Є! Ти знаєш, взимку ловити карася, ну це щось таке взагалі неймовірне. Прямий контакт з ним. От зараз глибина 4 метра. Між тобою і карасем 4 метра. Отак. Отак. Це якийсь чорний. Диви, всі різного розміру. Майже. Права вудка працює. А, ми одного на ту вудку і на цю вудку, на цю лунку чотирьох. Хоча вудки зовсім однакові. Зовсім. Шанувальник мотиля. І це все приблизно за годину. За годину. Вже темно. Хвилин через 30 буде зовсім темно. Ну, хвилин 10-15 ми витримуємо, так?
Угу.
І все, будемо збиратися.
Друзі, сонечко сідає, нам час збиратися. Ось така риболовля на карася взимку. Ви повинні його знайти. Це дуже локальна зимова риба. Можна пробігати увесь день, а потім за годину отримати масу задоволення, так як це було сьогодні. Ось ці 5 покльовок, майже як 5 пострілів. Це справжнє полювання. Це не плотвичка, не якась така інша рибка. Це карась, зимовий карась. Він якийсь особливий. Ну що ж, бажаю вам гарних рибалок. Завжди будьте з рибою. Це був канал Флагман Риболовля та Туризм і рубрика Рибалимо по-простому. Підписуйтесь, якщо не підписані. Ще побачимось. Усім пока!